Добрий день! Хочу вам представити наш хід продажів — сушарку від бренду Bratex. Дана сушарка виконана з термостійкого пластику. Вона має чорний колір, по вазі досить легка. Сушарка має скляні дверцята на магнітному замку. Є 10 напрямних рівнів, куди вставляються отакі от лотки з нержавіючої сталі. Вони мають отвори 1 см на 1 см. Сушарка ідеально справиться з приготуванням, з висушуванням, дегідратацією овочів, фруктів, м'яса, риби. Можна тут готувати йогурти, використовувати її для приготування тіста, для сходження. Сушарка дуже економічна по електроенергії. При виборі багатьох температурних режимів ви можете обрати оптимальний. Сушаркою можна користуватися, наприклад, вночі під час нічних тарифів, тоді взагалі ціни на електроенергію будуть невисокі. Тут є таймер. Ви можете налаштовувати на потрібну вам температуру, виставляти, коли сушарка увімкнеться, виставляти потрібну температуру. Сушарка надзвичайно тихо працює, тому не буде вам заважати, особливо вночі. Сушарка має таке електронне табло. Кнопки всі сенсорні. На табло відображається таймер. Ви можете виставляти до 24 годин роботи сушарки. І температура. Температура коливається від 30 до 70 градусів. Цього абсолютно достатньо, щоб всі бактерії, наприклад, в м'ясі чи рибі, знешкодились і страви вийшли безпечними, смачними, екологічними. Дана сушарка дуже містка. Вона має, як я вже казав, 10 таких лотків. Їхня площа досить велика. Вони зручні, їх можна мити в посудомийній машині. Відстань між лотками 3 см. Внутрішній об'єм даної сушарки 38 літрів. Це вам дозволить готувати зразу багато порцій. Тобто, коли ви користуєтесь маленькими сушарками, звісно, вони і споживають менше електрики, але ви задумайтесь про матеріали, з яких вона зроблена, про кількість циклів приготування, які вам треба буде зробити, щоб приготувати таку ж саму порцію, яку ви можете приготувати в цій сушарці. Вона дуже вигідна. Ми чесно розраховували, і виробники розраховували, і вони вирахували, що це справді дуже вдалий варіант, якщо ви хочете готувати смачні страви з відомих вам продуктів. Ви можете тут робити запаси Як на зиму, висушувати, як я вже казав, овочі, фрукти, гриби, м'ясо, риба. Це все буде дуже довго зберігатися, тим більше, якщо ви будете використовувати вакуумне пакування. Ця сушарка дозволить вам економити, справді. Це скарб. Дана сушарка нового покоління від бренду Bratex. Вона більша, має нові функції. Вона виготовлена вже з нержавіючої сталі. Вона має зручні ручки збоку, за допомогою яких ви можете легко її переносити. Сушарка має по боках отвори для виходу надлишкової вологи. Тобто ви зверху можете ще розміщувати якісь предмети кухні, побутову техніку. Сушарка так само має магнітний замок на дверцятах. Вони дуже щільно закриваються. Сушарка має 10 лотків з нержавіючої сталі. Але зверніть увагу, дані лотки, вони виготовлені вже по іншій технології. Дані лотки мають маленькі отвори. Це дозволить вам не купувати додатково лишні лотки для висушування мілких ягід, а використовувати вже наявні. Уявіть собі, ви економите на цих лотках. І тепер про нову функцію сушарки. На ринку України ще не представлено сушарок з даною функцією. Дана сушарка має у верхній панелі додаткову ультрафіолетову лампу, за допомогою якої ви можете стерилізувати, наприклад, овочі, фрукти, зрозуміло, м'ясо, рибу. Всі бактерії точно знешкодяться. Ви можете також стерилізувати посуд. Виробник подбав і додав до комплекту спеціальний лоток для розміщування посуду. Стерилізувати ви можете як тарілки звичайні, посуд різної форми, так і дитячий посуд. Хотів би ще наголосити на основних відмінностях моделі 747 та 1147. Дана модель, повторюсь, виготовлена з термостійкого пластику, вона легша і має об'єм 38 літрів. І не має функції стерилізації. У новій моделі, яка виготовлена з нержавіючої сталі, зручно те, що отвори для виходу надлишкової вологи розміщені по боках. Зверху ви можете розміщувати ще якусь побутову техніку, якісь речі. Дана сушарка має об'єм 56 літрів і І лотки даних сушарок відрізняються близько на 30% загальної площі. Відповідно, у даній сушарці ви зможете готувати на 30% більше продуктів, чим в попередній версії. Також сушарка має функцію стерилізації.